Мене війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бок, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Зараз я бачу, що мережею там тіктоки, фейсбуки шириться обривок відео, яке деякі зробили з мого ефіру з приводу Сум. Тепер хочу я вам пояснити на що того відео. Е, дивіться, я вчора вела прямий ефір. Ми взагалі, типу, ну, говоримо, як завжди, там, хто там хто їв, хто там що готував, взагалі. На даний момент учора я не знала, що сталося в Сумах, тому що я встала, якщо чесно, в три часа дня, почала готувати їсти і вийшла в ефір. Все. Тобто, в мене не було коли подивитися, <laughs> і мені ніхто про це не сказав. Тобто, я вела ефір, мені там написали, типа, е, місто Суми. Я кажу, ну, місто Суми, то місто Суми, бо